Здоров, народ! І сьогодні в нас буде нових три промокодиків. І я вам так скажу, те, що один із них дає до хріна бабла. Так. І не забувайте вводити мій промокодик. Він пишеться отак от легко. І ви за нього получите дуже офігенні і класні плюшки. Я не буду вас затримувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде приємно. Ну, а ми починаємо. Перший промокодик на сьогодні в нас це буде. Ну, от у нас промокодик, він зараз показаний на екрані. Він ставиться в Insights, якщо я не помиляюся. Друзі, якщо я буду погано читати промокодики, ну неправильно, то вибачайте. Він нам дає, якщо я не помиляюся, то 15 тисяч та 2 XP досвіду. Наступний промокодик у нас це Fixbox. Якщо я не помиляюся, він так читається. За нього нам дають 70 тисяч гривень і 2 XP досвіду. XP я не пам'ятаю скільки, але гривень точно 70 тисяч гривників. Ну і останній промокодик у нас це. Наступний промокодик у нас це Неввін. Це Хеввін, Водяк, Неввін. Ліміт використання цього промокодика вже завершився, тому ми вже не зможемо активувати. Ну, коротше, всім дякую за цей перегляд цього відеоролику. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!